Доброго дня, друзі! Мене звуть Олександр, і сьогодні ми розповімо вам про новинки компанії NEOMAX. Універсальні розподільні коробки з артикулами тисяча сорок шість, тисяча сорок сім і тисяча сорок вісім. Це надійні і функціональні рішення, які підійдуть як для промислових об'єктів, так і для житлових приміщень. Тож давайте розберемося, в чому їх особливості та переваги. Почнемо з характеристик. Всі три моделі виготовлені з високоякісного поліпропилену, що забезпечує їхню міцність та довговічність. Корпус герметичний, ступінь захисту ай пі шістдесят шість. Це означає, що вони стійкі до вологи та пилу. Матеріал гермоводів – термопластичний еластомер, а ущільнювач на кришці виконаний зі спіненого поліуретану. Тепер про розміри. Коробка тисяча сорок шість має розміри сто п'ятдесят на сто п'ятнадцять і шістдесят п'ять міліметрів і оснащена десятьма гермовводами діаметром двадцять чотири міліметри. Модель тисяча сорок сім – це сто дев'яносто на сто п'ятдесят на сімдесят п'ять міліметрів з сімома гермоводами діаметром двадцять чотири та п'ятьма гермоводами діаметром двадцять вісім міліметрів. А тисяча сорок вісім найбільша – двісті сорок на сто дев'яносто на дев'яносто п'ять міліметрів з дев'ятьма гермоводами діаметром двадцять чотири та сімома гермоводами діаметром двадцять вісім міліметрів. І, звичайно, номінальна напруга всіх моделей до чотирьохсот сорока вольт. Тепер поговоримо про переваги. На кришці є чотири поворотні фіксатори, які можна легко відкривати звичайною викруткою. Зручність маркування. На лицевій частині коробки передбачено шорстке поле для написів, а всередині кришки є додаткове місце для систематизованих записів. Установка коробки також продумана. Ви можете закріпити її зсередини, використовуючи спеціальні посадові місця, або зафіксувати через кутові заглиблення, зберігши цілісність корпусу та ступінь захисту. І нарешті, всередині коробок є пробивні отвори для введення кабелю та кріплення дін-рейки. Це робить монтаж швидким та зручним. Підведемо підсумок. Розподільні коробки NEOMAX – це надійне, функціональне і зручне рішення для різних завдань. Артикули тисяча сорок шість, тисяча сорок сім і тисяча сорок вісім підійдуть для установки як всередині приміщень, так і на вулиці, забезпечуючи високий ступінь захисту і довговічність. А якщо ви шукаєте якісні та зручні розподільні коробки, обирайте NEOMAX. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та пишіть ваші запитання у коментарях. І до зустрічі у наступних роликах.